З раночком, друзі, вівторок з раночком. Зразу хочу подякувати всіх, хто задонатив, хто допоміг. Остання партія уже у Салами Петра, у нашого волонтера. Вчора у нас була зустріч ввечері, рекомендую подивитися. Так от, велика подяка Тіщенка Наталії, Коломієць Ірини. Хтось на Монобанк вчора о 13:44 без прізвища, величезна подяка. Борис Ярославлю, Парфеновій Наталії і Піонтківській Олені. Велика вам подяка за вашу допомогу, за вашу довіру, за ваше пришвидшення нашої перемоги. Розмова буде сьогодні серйозна, тому я сразу зробив те, що повинен зробити. А зараз Бойко, Юрій Бойко судився з Мін'юстом, щоб відновити партію ОПЗЖ. Щоб заборонену партію ОПЗЖ він хотів відновити. Далі громадяни мали сплатити податок на квадратний метр житла. Це, ви знаєте, квартира 60 не оплачується квадратних метрів, вище, да, кожний квадрат оплачується. Будинок 120 не оплачується, вище оплачується. Не платять громадяни, будуть їх штрафувати. СБУ з полічним затримала двох схематозників, заступника капітана Ізмаїльського морпорта Олександра Ломова, а також секретаря комісії чиновника Дунайського пароплавства Морада Віталія Сингура. Вони пропонували уклоністам, тим, хто не хоче йти в військкомат, виїхати за кордон України за 700, за 1200 доларів. В Івано-Франківську засудили офіцера Нацгвардії, який побив строковика в місцевій частині. На Одещині, це я вже казав, ідемо далі. Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Олег Ткаченко відмовився обрати будь-який запобіжний захід екс-заступнику керівника напрямку екс-директора департаменту міжбанківського дилінгу Приватбанку Ярославу Луговому. Це того, що арештували разом з Коломойським. Це з угрупування Коломойського. У Києві викрили на контрактника Нацгвардії, який готував удари росіян по ТЕЦ. Це повідомлення СБУ. Київську посадовницю, яку підозрюють у розтраті бюджетних грошей при закупівлі овочерізок для закладів громадського харчування в укриттях, відсторонили від посади. Ольга Дроздова, її підозрюють у розтраті 460 тисяч гривень.
Ось це маленька-маленька частка, яку я зібрав за один день з повідомлень наших СМІ. Маленька. А во всьому цьому винен президент Володимир Зеленський. Це сказали 78% українців на опитування Фонду демократичної ініціативи і КМІСу. Розумієте? Це сказали українці. Я не знаю, це замовне. Це замовне опитування, чи це не замовне опитування, це споплюжене опитування, чи це не споплюжене опитування. Але ця цифра зараз гуляє у всіх ЗМІ України, Росії, Америки, Європи. Президента звинувачують 78% в усьому тому, що я сказав. Цікаво. Ну, це дуже цікаво. Мене за це б'ють, мене за це не люблять. Ми крадемо, ми, люди України. Я кажу, люди України. Всі, всі. Хтось бачить, хтось мовчить, хтось боїться, хтось не хоче, хтось зовсім не помічає, хтось краде. А винуватець один – президент Зеленський. Не президент Кравчук, царство йому небесне, не президент Кучма, не президент Ющенко, не президент Янукович, не президент Порошенко, який був, а президент Зеленський, який при Кравчукі був дитям, при Кучмі напівдитям і молодою людиною, при інших створював свою родину і жив. Він винен в тому, що в Україні корупція. Нормально, друзі? Це нормально. Не депутати місцеві і не ті, хто їх обрав, народ України, які крадуть місцеві бюджети. Не ті, хто перекладує бруківку. Я писав пости, я казав, ніхто мене не підтримує. Ніхто з людей мене не підтримує, не розповсюджує, не каже, ось Лобановського перекладують бруківку, знімають, миють, кладуть ту ж саму і все нормально. Нічого там не було. Там така ровна були тротуари, там все таке рівне було. Але на це пішли мільйони. Помити бруківку і перекласти. Фахівці, ті, що кладуть, мовчки кладуть. Ті, що возять, мовчки возять. Ті, що дають наряди, дають наряди. Ті, що крадуть гроші, беруть гроші. А потім в опитуванні кажуть, винен Зеленський. Нормально? Не судді винні, що не арештовують і відпускають всіх корупціонерів. Не ті, хто дають хабарі, хабарникам винні.
Не ті, хто спадкоємність влаштували на своїх посадах, не вони винні. Винуватий президент. Винуватий президент, друзі, так? Мало того, що президент України цілодобово займається війною, щоб дати нам волю, щоб визволити те, що загарбала друга армія світу і ядерна держава, шукає допомоги. Він має собою ще замінити всі антикорупційні дії, вибачте, органи. Це САП, НАБУ, ВАКС, які поїхали в Америку до проросійського Селівана жалітися на президента. Ось він має там іти судити, він має розслідувати, він має посадити. А коли президент запропонував прирівняти корупцію під час війни до державної зради, всі почали орать. Як це можна? Але 78% сказали, винен президент. Ні, друзі. Та ви можете взагалі відписатися від мене. Ви можете взагалі мене не дивитися. Я, знаєте, можете писати лиже президенту. Ні. Та хай там буде Іваненко президент, хай там буде Яценюк президент. Я все одно скажу, не може бути одна людина винна у всьому, що робимо ми кожен день. Кожен день робимо. Кожен з нас. Кожен з нас щось робить те, що не повинен робити. Ні по закону, ні по моралі, ні по чому. Так от з нового року я би перевів країну взагалі на бюджет війни. Все, нафіг. З кожної чашки кави встановити ціни. Не знаю, я вже мільйон раз сказав, що треба пити озвірін. Українці вважають, що за всю побутову корупцію відповідає президент. Ну це, розумієте, це ганьба. Просто ганьба тим, хто відповідав, ганьба тим, хто опитував. А якщо це правда, ну ганьба нам всім. Все. Відписуйтесь, вуходьте, проклинайте, робіть, що хочете. Ну, моя точка зору отака. Це ми отак от не розуміємо, якщо це правда. Я вам дякую, друзі, за все. Ввечері у нас стрім. Хто прийде, той прийде. До вечора. Україна переможе.